Сьогодні стало відомо про новий пакет допомоги від Пентагону, майже мільярдний, дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів, виділені для купівлі нових озброєнь, зокрема боєприпасів для хаймарсів і безпілотників. Нюанс один – ці гроші йдуть на замовлення американських виробників із доставкою у майбутньому. Втім, те, що виділено Байденом, нова адміністрація назад уже не відкличе. Ну а поки що ситуація на фронті у нас дуже складна. Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що попри рекордні втрати, московити продовжать спроби захопити Покровськ і будуть перти в цьому напрямку навіть всю зиму. Наші захисники відбиваються титанічними зусиллями і навіть контратакують. На Донеччині витіснили ворога із села Роздольне. Відео бою та звільненого села оприлюднили бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Також наші війська вибили росіян із населеного пункту Новий Комар у Волноваському районі, повідомили в угрупованні військ Хортиця. І найбільший успіх цього тижня – українська армія відбила у ворога позиції в районі селища Новомлинськ. Цим контрударом вдалося знищити ворожий плацдарм і послабити загрозу оточення для Куп'янська. Як це було, можна побачити на сторінці Т С Н Тижня в Ютубі. Підписуйтеся, Андрій Цаплієнко побував просто там. Є успіхи і на півдні. Українські морські безпілотники вдарили по газових платформах у Чорному морі, ті, які ще залишалися під контролем росіян поблизу окупованого Криму. На цих вежах російські військові розміщували системи спостереження за морською акваторією. Епічні кадри оприлюднили військово-морські сили. І чи не вперше показали морські дрони у новій ролі. Вони не тільки завдавали удару з води, а ще доправляли морем еф пі ві-дрони, які і атакували росіян з повітря, і координували комбіновані удари всього загону робовоїнів.